Вітаю, друзі! Мене звати Максим Несвітайлов, я політолог та політичний консультант. І сьогодні ми з вами поспілкуємось про повернення блудного Януковича. Поговоримо про те, чому його взагалі дістали, чому саме зараз. Є в мене кілька роздумів цікавих на цю тему. Хочу з вами ними поділитися, але тільки з тими, хто підписався на цей канал, поставив вподобайку та дзвіночок, щоб не пропускати нічого цікавого зі світу політики та міжнародних відносин. Отже, якщо коротко, що трапилось? З Януковича на Росії струхнули пилюку, сказали: давай, прокидайся, пора відпрацьовувати ботекс і вініри. Поставили перед камерою, і мені здається, там з такої великої бумажки він зчитував якийсь текст про те, що він то насправді завжди був великим прихильником євроінтеграції і на повних парах вів Україну до членства в Європейському Союзі, що ніколи від цього він не відмовлявся, хоч і були певні складнощі, але от завжди був проти НАТО, яке безумовно мало б призвести Україну до катастрофи. І здавалось би, для чого, чому, як, які у цього цілі, які сподівання ставить перед собою Російська Федерація, і які наслідки будуть від цього? Ну, перш за все, я бачу в цьому величезний позитив, тому що нарешті покоління зумерів побачило, що цей отой Якунєвич із мемів – це прям реальна людина. Був колись такий цілком собі живий персонаж, якого українці обрали президентом нашої держави. Добровільно, на демократичних виборах прям пішли і цілеспрямовано поставили галочку навпроти його прізвища. До речі, якщо ви один серед тих українців чи українок, підіть в церкву, покайтесь, свічку поставте, якусь молебень закажіть, зробіть великий донат на Збройні Сили України, бо, ну, той великий гріх треба з душі якось знімати. Ну, вам же ще якось потім у вічність відправлятись. Але якщо говорити про те, які Росія могла тут задачі переслідувати, то тут дійсно є над чим поміркувати. Бо, як на мене, вони завжди його використовують, ну, в холосту прям. Кожен раз, коли вони його витягали, крім як мемів, нічого вони не продукували. Пам'ятаєте, там він то ручку зламає, то скаже «Остановитесь!» То його в Білорусь туди-сюди скатають, коли починалось взагалі повномасштабне вторгнення. Але в цілому, так, щоб був від його використання якийсь ефект, не було жодного разу. Для мене досі залишається великою загадкою, чому вони в 2014 році не притягнули його, не посадили в Донецьку, не сказали, що ось тепер тут легітимна Україна і давайте від цього працювати. Тут президент, там би якихось депутатів з партії регіонів перетягнули. Але слава Богу, що вони до цього не додумались, бо тоді це могло стати насправді для нас великою проблемою, коли Україна переживала серйозну кризу з відсутністю вертикалі влади. Але не будемо про це говорити. Мені здається, що, грубо кажучи, росіяни не ставлять перед собою якоїсь великої стратегічної мети і не сподіваються отримати з цього якийсь результат. Можна було б сюди, звісно, приплести те, що, до речі, головним політичним радником Януковича був Пол Манафорт, його політичним консультантом він був, а це друг Дональда Трампа і його політичний консультант. Тобто так, у Януковича і у Трампа один політичний консультант. Якщо ви не знали, ось вам така дуже цікава інформація, і що тепер Трамп це побачить, і то йому скаже: дивись, є же ж, до речі, легітимний цілий президент, з яким Путін міг би говорити. І цей президент, до речі, не проти членства України в Європейському Союзі. І от, ну, давай, може, щось таке та й зробимо, якось так це все розвернемо, ну, але це занадто божевільний сценарій навіть для того театру абсурду, в якому ми з нами знаходимося. Як на мене, це просто такий черговий акт знущання, щоб просто понасміхатись над усіма, в першу чергу над Дональдом Трампом. Ну, бо мені здається, Путін навіть у своїх найсміливіших фантазіях не очікував того, що трапиться на Алясці і після неї. Я більш ніж впевнений, що він навіть не сподівався, що Трамп буде прям так стелитись перед ним, що Трамп буде так намагатись йому догодити і так під нього лягати. Я переконаний, що він був шокований, і він потім не з'являвся ще декілька днів на публіці, бо просто був в запої, він був в ейфорії і не міг стримати посмішки, яка розповзалась його обличчям. І вони вирішили, ну, після Аляски подивитись, ну невже прям настільки це погано, невже це Трамп не відігрує, а він, ну, насправді такий жалюгідний. І почали робити тест за тестом, умовно кажучи. Перше виходить Лавров і каже: а знаєте, Росія не прийме безпекових гарантій, жодних. Ми взагалі мали на увазі, що це мають бути безпекові гарантії Стамбула 22-го року.
Ніякої реакції. Щось продовжують всі метушити, щось робити вигляд, ніби вони якусь безпекову архітектуру будують, що от ніби тут якийсь контингент миротворчий буде, це все. Таке, ну добре. А знаєте, от Трамп сказав, що буде зустріч Путіна і Зеленського, що от він домовився про це з Путіним, що це навіть Путін сам запропонував. Це брехня, цього не буде. Не буде зустрічатись Путін із Зеленським. І взагалі, знаєте, що він його нелегітимним вважає. Ніякої реакції. Трамп говорить, що це все просто маячня, і Путін так позує. Путін такий: ну давайте вдарю по американському підприємству. Нуль реакції. Та я не знаю, що вже. Ну, давайте масовану атаку по Києву. Трамп вже неодноразово говорив, що його ці атаки йому не подобаються, що він злиться через них. Звинуватили ще й при цьому Україну, сказали, та це ж Україна спровокувала, бо б'є по російським НПЗ. І Путін, він, мені здається, аж розгублений. І поки він сидів, думав, що ще таке можна зробити, Трамп виходить і говорить: а знаєте, чому досі перемови не надали результату? Це все через Європу. Це все через те, що Європа отака погана, вона Україну накручує, і Україна занадто багато очікує від завершення цієї війни і не погоджується на ті умови, які є. Тобто та погана Європа, яка не дає Україні скопититись, яка підтримує Україну, щоб нам не довелось капітулювати перед Росією, дуже погана. Треба приймати прекрасні умови Російської Федерації, віддавати землі, статус російській мові давати, повертати російську агентуру у вигляді їхньої православної церкви, скорочувати армію. Це ось все. Шикарні умови. І ця Європа проклята тільки заважає. І Путін сидить і такий: да ладно, тобто прям настільки можна? Такий, ну, а давайте я прям достану Януковича. І от я не здивуюсь, якщо навіть вони почнуть зараз розганяти цю тему, особливо після Пекіна, тому що я впевнений, що зараз Путін просто в ейфорії. Він там на якомусь 70-му небі від щастя. Він відчуває себе сильним, він відчуває себе впливовим, він знову на міжнародній арені. Трамп його успішно суб'єктивував, тепер він ще й в Індію полетить, тепер, в принципі, Індія з ними, в осі зла. Прекрасно, чудово. Трамп підкинув їм союзника, на якого вони навіть не сподівались. Тобто одна справа економічна взаємодія, а інша справа затягнути Індію в ось зла. Це фантастика, найкращий подарунок до цього всього шабашу. Тут ще й через те, що Трамп суб'єктивізував його на Алясці, вони ще й Кім Чен Ина притягнули, ну тому що, ну а що ж вже себе стримувати, як так можна? І Янукович — це, як, знаєте, така цукрова присипка на торті. Ну, щоб вже прям, ну, якщо гулять, то на всі гроші. Ну, якщо вже іти в запой, то ще й Януковича сюди. Тому, звісно, ми тут можемо трошки посміятись, поіронізувати. На нас це особливо не вплине. Але загалом глобальні маркери того, що відбувається, вказують на те, що чекає нас грандіозний кіпіш. Ми геть не наблизилися, навіть віддалилися від потенційного дипломатичного завершення цієї війни. Я, знову ж таки, більше вірю в те, що в цілому ми перейдемо в фазу глобального конфлікту і гарячої фази Третьої світової війни швидше, ніж може завершитись ця війна. І це все буде по вині Сполучених Штатів Америки через їх абсолютно хибну політику і відсутність стратегії, через безхребетність Європи. Ми просто заручники цієї ситуації, але принаймні, ну, <laughs> мені здається, ми хоча б не по своїй волі, але готові до такого розвитку подій. Тому тримаємось, тримаємось і отримуємо насолоду від кожного дня, шукаємо позитивні моменти в тому, що нас оточує, бо цілком можливо, що далі буде гірше. Я буду радий помилятись, друзі, а ви що думаєте? Напишіть обов'язково з цього приводу свої думки в коментарі. Ставте вподобайку під цим відео, якщо воно вам сподобалось, ставте дзвіночок. Також, якщо ви вже підтримали Сили оборони України, можете підтримати українську незалежну політичну аналітику за реквізитами в описі до відео. Там YouTube спонсорство чи інші реквізити, як вам зручно. Тут щось QR-код є на екрані. Також все для вас, любі мої, а поки не прощаємось.